Зараз є послідовне відрубання щупалець у цього спрута під назвою Іран, Китай і Росія. Да? Тобто це відбувається послаблення потрохи їх. Ви бачите, як з, в Сирії відбулася ситуація, як зараз розрулюється ситуація навколо Ізраїля і Ірану. Тобто і пішов оцей от довгий шлях. Потім цей шлях, він економічно для Америки обґрунтований, тому що Трампу потрібно послідовне зниження цін для індустріалізації Америки. Йому потрібні ціни десь, ну, дешевше сорока доларів за барель ві ті ай. Але такі ціни стануть нормальними для його компанії тільки в одному випадку, якщо будуть розморожені додаткові родовища, тому що на багатьох родовищах сорок доларів буде порог, ну, просто поріг собівартості. Тому він дуже швидко розморозив родовища на шельфі, дуже швидко розморозив проекти, які стосуються газу і нафтопереробки, в тому числі проєктів на зжижений газ, відкриття нових терміналів от в Америці для відгрузки і імпорту нафтопродуктів, і розморозив саме головне Аляскинський шельф, там, де нафта може бути не просто дешевою, а дуже, дуже, дуже дешевою. От. І е, Гаяні допомагає потрохи, і, в принципі, е, так спокійно подивився на те, що Канада почала теж свою розвиток своєї нафтової програми. Тобто потрохи здешевшення йде, але то, це той шлях, який, який уже тоді в лютому я і березні побачив, що це шлях півтора роки. Тому я очікую падіння ціни на нафту світову, на Brent нижче шістдесяти доларів в кінці цього року, на початку наступного року. І от десь тільки до кінця наступного року ми, ми добіжимо до сорока доларів і так далі.